Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Третій рік захисту України в лавах Збройних сил. Чим більше я маю справу з ленд-лізом, тим більше мені люба і без того, яка була люба українська наша рідненька бронетехніка. Палець Спартана, гусянки. Усюди, звісно, дюйми, причому дюйми хитрі. Оці гаєчки, вони стопорні, так? Тобто тут у нас там капронова штука дрюка. Тобто вони за визначенням одноразові. Можемо бачити, що рештки капронового кільця, ну, звісно, вдруге накручувати цю гайку, ну, таке собі задоволення. Я сьогодні півдня по всій Україні шукав таку гайку. Стопорна гайка, пів дюйма, двадцять ниток на дюйм. Не знайшов. Ви, звісно, можете мені сказати, ставте на фіксатор різьби і всякі такі історії, і від безвиході, звісно, ми будемо щось там колгоспити, але якщо хтось мені покаже конкретно, де я можу в Україні купити стопорні гайки, пів дюйма, двадцять ниток різьби, я вам буду дуже вдячний. Треба зовсім невелика кількість. Я, до речі, підозрюю, що від виробника оці пальці одноразові, тому що, ну, тут неозброєним оком видно, що після демонтажу рівністю тут і не пахне, але вже маємо те, що маємо. Хочеться замінити хоча б ці гайки, тому що, ну, очевидно, вони вже свою функцію, так би мовити, первородну виконувати не будуть. Будь ласочка, хто в змозі, підкажіть, допоможіть. Я ж кажу, брати звичайно і чимось її стопорити, можете мені в коментарях написати, ну, це ми, в принципі, знаємо і вміємо самі. Але хочеться дотримуватися уніфікації. І не пропонуйте, будь ласка, перепилювати на метричну різьбу, бо, повторюся, я прагну уніфікації. Якщо вже, ну, отримали ті спартани, ну, то і можна уникнути перепилювання їх на здоровий метр, ну, то бажано того уникати. Дякую, разом боремо і поборемо.